Підготовка до Великодня. Косять траву, фарбують лавки, прибирають та вивозять сміття. Із самого ранку комунальники чепурять місто перед весняними святами. Перевірити роботу виїхали на традиційну велоінспекцію міський голова Руслан Марцінків спільно із заступниками та керівниками профільних департаментів.
Як справжні господарі, так само і комунальники дуже ретельно готуються до великодніх свят. Дуже велика увага зосереджена на косіння, на прибирання, на оновлення існуючих елементів благоустрою. Багато працівників комунальних підприємств були залучені саме до виконання таких робіт. Всі активно малювали, очищали. Далі продовжуються роботи щоденні.
І на центральних вулицях, і у дворах комунальники мають встигнути прибрати усюди. За благоустрій у дворах та на прибудинкових територіях відповідають комунальники з комфортного дому.
Ми систематично проводимо одну і ту саму роботу. Не то, що готуємося, а систематично одну і ту саму роботу проводимо. Відповідно до структури надаємо послуги. Прибирання систематично у дворах, прибирання систематично внутрішньобудинкових сходових кліток. Відповідно, планується покіс трави з 12 числа після свят великодніх. Почали фарбувати майданчики.
Роботу виконують щоденно, утім людей, каже міський голова Руслан Марцінків, і справді бракує.
Великий брак зараз кадрів, багато людей служить. 298 чоловік з комунальних підприємств сьогодні в лавах Збройних сил України і 48 працівників виконавчого комітету. Тому це впливає на роботу. Але незважаючи ні на що, все-таки завдяки нашим людям, завдяки комунальникам, завдяки небайдужим мешканцям Івано-Франківська, місто готове до великодніх свят і буде чисте, прибране.
Крім того, у Івано-Франківській громаді також тривають роботи з облаштування доступності. Тож уже найближчим часом місто стане комфортним для пересування людей з інвалідністю. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.